Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні у мене в руках колода з двадцяти двох арканів. Це подарунок від моєї підписниці, яка мені прислала карти ці з міста е, Вітербо, Італія, де, собственно говоря, і були започатковані современні карти. Да? Тут тільки двадцять два старших аркана, що я хочу на них подивитися. Зараз почались переговори між представниками Росії і США. Це одне питання, а друге – Зеленський в Туреччині. Це не буде великий розклад, це тільки старші аркани, які показують головні моменти, головні енергії, які паюють, панують на цих зустрічах. І так, яка енергія пануватиме або панує, якщо вже зустріч почалася десять годин по Україні, на зустрічі представників Росії і США? Отшельник. Каждый сам себе на уме, каждый знає свою правду, ніхто нікому нічого не розкаже в повній мірі, тому що отшельник у нас обладатель тайних знань, але він не спішить ділитися, да, з цим е, іншими людьми. До нього треба прийти і попросити про ці знання. Отшельник у нас людина мудра, неспішна, я б навіть сказала, людина, яка стоїть на місці. Отшельник у нас взагалі нікуди не двигається. Це карта статична. Отшельник у нас сидить, монах, да, де-нибудь в подземелье, в своїй келії, чи в якихось своїх е, печерах і ізучає тайні знання, читає тайні книги. От така там атмосфера. Кожний сам себе на умі, кожний зі своїми знаннями, і все стоїть на місці. А, як себе по ітогу будуть відчувати американці? <clears throat> Імператриця, імператор, вірніше, Четвер... шестерочка, я вибачаюсь, влюбленные. Я вибачаюсь, карта влюбленные. Ламор, да? Ну, на обичних картах намальовані дві людини, да? Тут намальований мужчина і дві жінки. Вибирають. Американці себе почувають дядечкою красивим, який буде вибирати чи цю, чи цю принцеску він вибере. Да? От таке буде по ітогу, по шестерки, по карті Ля Морда, влюбленное э, состояние у э, мужчины. От так от. Він себе буде відчувати, я поговорив з одним, я поговорив з другим, да, і тепер я буду вибирати, на кому ж з вас я женюсь. Яке буде состояние е, е, енергетичне у е, росіян?
Карта Луна. <laughs> Понятно, що нічого не понятно. Лащились друг до друга, як собаки, да, прикидалися, були е, на самом деле вовками друг другу в овечій шкурі. Е, питались світити друг другу, як сонечко, на самом деле всі брехали і обманювали. Ну і рак у нас про що? Шаг вперед, два назад, шаг вперед, п'ять назад, шаг вперед, десять назад. <clears throat> У росіян остається ощущение обманутості, введення в заблуждення, е, маніпуляції і того, що нічого не понятно. Про що, собственно, і був мій попередній розклад, я вам говорила, дівчатка, не переймайтеся. Е, Трамп іще невесту не вибрав, да? На ком він жениться, на Росії чи на Україні, ще нічого не понятно. І карти це чітко показали. <clears throat> Зеленський з першої леді в Туреччині. Яка з, там зараз атмосфера і енергетика е, на цій зустрічі? Ердоган, Зеленський. Е, Та нічого не лучше, папеса, е, Верховна Жриця. Тайні перемовини, тайні домовленості, але кожен сам себе на умі. Єдине, що голубочок з веточкою, да, указує на те, що все-таки будуть говорити про хороше. Книга на, на отут відкрита, тому що в багатьох е, папес на, в інших колодах у неї сверток завернутий, тобто я, я тобі нічого не розкажу з того, що я знаю, мої тайні знання остаються при мені. Тут у нас книга розкрита, тобто люди хоч і вестимуть якісь тайні перемовини, і у кожного буде свій якийсь таємний, е, таємна вигода, свій таємний план, але люди будуть говорити все-таки більш-менш відкрито, ділитися, да, по голубку і по відкритій книзі е, розмовами, баченням подальшого, майбутнього, після воєнного. Чому я кажу всім майбутнім тарологам, що деталі дуже важні на карти. Якщо, на- наприклад, у папеси, Верховної Жриці, сверток завернутий в колоді, да, ну, в любій колоді, там, яка у вас буде, значить, знаннями вона ділитись не буде. Вона тайну не відкриє, вона буде робити все, та людина, на яку ви будете дивитися, щоб нічого ніхто не узнав. Е, Якщо на карті є отакі знаки, як голуб миру, як відкрита книга, що жінка готова поділитися, да, таємницями своїми, таємними знаннями, <clears throat> значить, це говорить про те, що хай і таємні, хай і якісь в кожного свої плани, але вони, розмова буде більш-менш відкрита і розмова буде про майбутнє. Е, Що у нас е, чета Зеленських, які її енергії після цих зустрічей? Карта повішений. <clears throat> Зеленський зрозуміє, що, ну, навірно, Ердоган йому пояснить, що він все одно чимось прийдеться йому пожертвувати, да? Що все одно м, по повішеному, хоч він і опирається на землю, замітьте, його руки не висять, він висить так, що він може опиратися на руку. Да? Пожертвувати чимсь прийдеться, але в нього є опора. Опора є. І не все так плохо, як покажеться. Да, чоловік висить вниз головою, понятно, що він жертва, він пойманий в ловушку, але на цій карті є опора, на- і руками на землю опирається людина. Я, а в Ердогана які будуть енергії? Карта дурака. В Ердогана ощущение хаоса, що взагалі треба вистроювати політику з усіма і з Україною тим паче по-іншому. Починати свій путь з нуля. Все, що він там собі вистроював на протязі багатьох років, да, і на протязі останніх тих років війни, воно все з приходом Трампа якось обнулилося, і треба все починати по новій. І з Україною, кстати, теж. Я навіть візьму сюди дополнительну карту. Які ж у нього плани на оновлення, да, е, з Україною? <clears throat> Е, Будуть підписані якісь договори. Все по справедливості. Це карта справедливості. А, в цій колоді це карта сила, я вибачаюся. В цій колоді це карта сила. Е, Є колоди, де е, справедливість восьмерка, а сила одинадцять. І це якраз ця карта. Е, Через силу, ну, треба буде знову заявляти про себе як про сильного лідера, шукати сильні позиції, шукати, м, показувати свою силу. І не тільки з Україною, але і з іншими країнами більше всього. Ну і навести порядок всередині країни своєї, тому що, е, про що у нас карта сила? Карта сила у нас про те, що треба укротити внутрішнього звіра, те, що в тебе внутрі робиться. А, от такі от у нас, дівчатка, діла. Ой, собственно, про все це говорили мої розклади попередні. Ну, сьогодні подивилася ще раз.